Друзі, всім привіт у Зарі, всім привіт на знижечках. Знижки тривають, тому буде пару ефірів з Зари, будуть знижечки, тому що бренд додає різні позиції, багато літнього ще додає на знижки і зимового одягу. Буде цікаво. Комбінезончик в такому оливковому ніжному відтінку з акцентною спинкою. Подивіться, як він зав'язується. І ціна 999 гривень в складі льон і віскоза. Як багато класних речей, просто очі розбігаються, розбігаються куди? По-різному. Одне око в одну сторону, друге в другу. Якщо ви розумієте мій жарт, <laughs> то таке порівняння, бо дійсно поліамід і віскоза 50 на 50, в'язана сукня. Подивіться, яка краса. Такої досить товстої в'язки. Є багато блуз, суконь, брюк, верхнього одягу, взуття, все на знижках. Ще недавно я ось показувала таку сукню за купу грошей, а сьогодні вона вже на знижці і ціна 999 гривень, 51% віскози. Я бачу, з льону є красиві червоні сукні, відкриті, з відкритими плечами, тобто на бретелечках 52% льону і 48% віскози. І підкладка теж натуральна, льон з віскозою. Не можу її зняти, покажу вам так, десь ті бретелечки запуталися. Ось така сукня. Ой, якась така сукня, віскоза, 78% і металізована ниточка, і поліамід. Вона такої важкої в'язки. А я розумію так, що вона без бретельок, тільки на груди. І є ось такий шарф, ви собі шию обмотуєте ним, якось так. Я бачу, є багато шубок, і вони не на знижці, 4499 гривень, поліестер і підкладка, поліестер і віскоза. Ось така шуба білесенька. Зима ще попереду, тому багато є на знижках, а багато є поповнення. І є в такому світло-сірому приємному кольорі. Теж така ціна. Пряма коротка шубка, дуже схожа на натуральну.
Гольфи, поліестер, бавовна, майже 50 на 50, 54 поліестеру, 46 бавовни. Ось такий гольф, такий джемпер в сірому кольорі, мінімалістична пряма модель. Напевне, ще є низ або брюки такі, це такої середньої щільності в'язки. Можливо, є брюки і, можливо, є або спідниця. Дійсно, є спідничка, спідничка трапеція. Спідниця коштує 899 гривень. Вона в довжині мідаксі, не є коротка, не є в коліно і є в чорних кольорах. Теж все базове. Такий є чорний гольф і є така ж чорна спідниця. Кардигани щільної в'язки в кольорі марсала до бордо 1499 гривень, в складі поліамід і віскоза, 49% віскоза з акцентними гудзиками. Ну, подобається мені і дизайн, як виконано, такий мінімалістичний стиль, і одночасно ці гудзики акцентні, вони так доповнюють. Якби, ну, не сумна ця річ. В Зарі завжди трендові сучасні моделі. Ось такі чоботи, красиві чоботи-козаки, вони не низькі, схожі на шкіру. Зараз я подивлюся, який там склад. І дійсно, це натуральна шкіра вверх, натуральна шкіра всередині. 4999 гривень. Повністю шкіряні чоботи вверх і всередині шкіра. Видно, що якість дуже хороша і сучасні. А ви тільки погляньте на цей лаконічний жакет. Він виготовлений у Мароко, це теж дуже добре, тому що там продукують якісні речі. Чорний, базовий, двобортний і з акцентними гудзиками. Які шедевральні гудзики. І такий жакет коштує 2499 гривень. Це поліестер, віскоза 33% і еластан.
Зараз трендом стали брюки, з яких нібито виглядають інші брюки, або ваші трусики, або піжамні штани. Ну, такий тренд. Якби класичні брюки, так, а знизу виглядають ще такі брючки, така обманка. А брюки консервативні, класичні, такі брюки палаццо, тримають форму в сірому кольорі, смужечку. І тканина головна, тобто брючна, поліестер, віскоза, еластан, а ця обманочка поліестер. І їхня ціна 1499 гривень. Красиві, якісні, стильні джемпери в сірому кольорі і в кремовому.
Воно ж 45.
Акрил, поліестер і шерсть, і еластан 1299 гривень. М'якесенькі і тепленькі, я впевнена. І ще є в кремовому кольорі, в кремовому, <laughs> з таким, бачите, швом білим акцентним. Досить товстенький поліестер, шерсть і акрил, і еластан 1299 гривень. Так, є курточки, є свіжий завіс теплих курток 1999 гривень, а наповнювач синтепон, вона з капюшончиком, ця куртка в біло-молочному кольорі, капюшон не відстібується, на блискавці, кишені теж на блискавці, така об'ємна, дута, класна досить модель, має трикотажні внутрішні манжети. І є в такому чорному кольорі. Така курточка стильна досить і, знаєте, тканина досить якісна, на вигляд, що вона не буде промокати. Є мега стильні світшоти, теж такий оверсайз, мінімалістичні, такий трикотаж трішки щільний. Як бачите, вони з таким необрізаним, необробленим, точніше, низом, як обрізаним. І їхня ціна 899 гривень на знижці. Це поліестер і 46% котону. І є в такому кольорі, як бордо. Це не повністю бордо, так трішки між марсалом і бордо. Сірий мені краще сподобався. Ну і до цих світшотів є брюки. Як бачите, можна підібрати разом в костюмі брюки широкі, брюки палаццо, такі щільного трикотажу. 999 гривень, котон і поліестер.
І такі брючки є в бордовому кольорі, я показувала світшот, є ще такому пісочному, там теж є світшот такий, і є інший відтінок сірого, і ще є інший темно-сірий, і є світшоти до цих брюк. А шуба досить легесенька, шуба теді в молочно-кремовому відтінку, дуже красива. Ціна 3999 гривень. А така шубка просто любов-любов, є в чорному кольорі. Така ж сама ціна і така сама якість в чорному базовому кольорі, ну і та, і та базова. А просто в білій вони дуже будете ходити там по вулиці, вона марка, а чорна просто саме то з кишенями боковими, застібається на один гудзик, така довга в підлогу, як кажуть. Можна це все доповнити такими ботильйонами, такими черевиками з акцентними кнопками на шпильці. Це шкірзамінник, і їхня ціна 2399.
Консультант жіночого відділу, підійдіть, будь ласка, до центральної.
Бачу, на знижці шапка 799 гривень, 700%, 70% шерсті і 30% кашеміру. Шерсть і кашемір. Не поліестер і не поліамід. Класна стильна шапка, вона, відповідно, коштує шерсть і кашемір. І є ще ось такі кардигани, в'язані середньої в'язки. Відтінок приємний, такий відтінок капучино, і такий кардиганчик коштує 1299 гривень, а в складі є 6% шерсті, акрил, поліестер, шерсть і еластан. От така краса. Стильна річ і базова. Вона підійде вам як повсякденно, так і можна десь по білій сорочці до ділового гардеробу теж її пристосувати, цей кардиган. Подивіться, який ще стильненький є кардиганчик на блискавці. Короткий оверсайз з кишенями. В складі є шерсть 5%, акрил і поліестер.
Досить погане освітлення, мерехтить все, тому якість відео не завжди залежить від моєї камери, а ще залежить, яке освітлення у магазині. Ви теж повинні це розуміти, що зйомки не відбуваються на професійну камеру. Це любительські зйомки. Я ділюся своїми враженнями від перегляду магазину товарів. Ще побачила дуже стильні чоботи. Вони досить масивні, на тракторній підошві, високі, такі трішки брутальні. І їхня ціна 2399 гривень, це шкірзамінник. Ще є стильний в сірому кольорі такий худі, як бомбер, досить товстенький. І я бачу, є брюки, що можна підібрати в костюмі, 1299 гривень, поліестер еластан. Знизу цікаво так призібрано і можна стягувати. Бачите, можна регулювати собі, зробити вільне, можна стягувати. Рукавчики, манжети на гумці. І є брюки такого ж складу, такого ж, якби, ну, це вони підходять до цього верху, можна придбати в костюмі. І їхня ціна 23 євро. Можливо, я зараз десь подивлюся і покажу вам ціну гривні. Ну, можете собі перевести. Є 1149 гривень вони коштують. На гумці є різні розміри. Те, хто пише під відео, озвучуйте розміри. Розміри всі, це новий одяг і вся розмірна сітка. Традиційно черга до каси. Ось такий величезний хвіст. Речі в Зарі розлітаються, як гарячі пиріжки. Вау, на деякі парфуми є знижечка. Треба брати, треба брати. 100 гривень знижка на ось цю, наприклад, парфумовану водичку коштувала 499, зараз 399 гривень. А на парфуми дуже рідко буває знижечка, дуже рідко. І як ось красиво ці оформлені, ця парфумована водичка, і тут суттєва знижка, 1499 гривень коштувала, і зараз 849 гривень. Це Іспанія, виробник. І не повірите, в Зарі навіть є по 299 гривень. Я здивована ціною.
Боді в Зарі 299 гривень. Котон 95% котону і 5 еластану. Трикотаж рубчик, зефірно-рожевий колір. Не віриться, що така солодка ціна в Зарі може бути. Ось такі боді. А ще ось такі є в рубчик і в смужку 299 гривень. 299 гривень. Зара мене здивувала сьогодні досить. Оце все, що ви бачите, а дуже-дуже дешево в Зарі. 299 гривень топ, 47, 48 бавовни, модал і еластан. Брюки 599 гривень, широкі донизу, теплі, трикотажні. Вони, бачите, з таким утепленням, з таким начосиком. Бавовна 65% є котону і 35% поліестеру, 599 гривень такі брюки. Є в різних відтінках, але ці перші молочні, біломолочні самі більш ходові. А ще могли би бути коричневі, вони до всього підійдуть, правда? І можуть бути такі гірчичні. Є брюки Опалацо, легкі, літні, 599 гривень, ліоцел і поліестер теж на знижці. Такий широкий, вверху з защіпами, темно-синій колір. Дуже багато товару на знижці, якщо вам підходить такий формат і подобається, пишіть в коментарях. Буду показувати, що ще є на знижечці. Щасливі покупці вже ходять з пакетами. Я бачу далі, там ще теж є 299 гривень. Ну, давайте подивимося, що там за 299 гривень є. Я так розумію, від 299 футболочка базова 299 котон. А ще така є оверсайз класна, біла базова футболка 299 гривень. 100% котон. Ось така оверсайз. Якісь чудеса в решеті, такі хороші знижечки.
А який красивий комбінезон. Він теж на знижці, нібито топ вверху, а низ брюки. Навіть не здогадаєшся, що це окремо ви одягли. А він ще на спинці відкритий, бачите? Цей топ на спинці відкритий. Його ціна 1299 гривень. Тут є віскоза, поліестер, еластан. І що я можу сказати? Дуже багато класних речей на знижках, дуже багато новинок. Я просто вражена асортиментом. Ну, Зара не перестає дивувати. Я не знаю, в них виробництво, мабуть, круглі, круглі сутки, тому що весь час поповнюється асортимент магазину. Льон і бавовна 899 гривень. Ось така сукня. Вона призібрана в Італії. Сукня-сорочка на гудзиках і є гірчичний і блідорожевий відтінок. Вона донизу йде розширена. Така сукня-сорочка. 899 гривень, а ще така сукня, я їх називаю острівними. Це такий більш марокканський стиль. Вона якби легкої в'язки, бачите, донизу вона довга і чуть-чуть трапецією. І в складі віскоза і поліамід. А ще покажу вам ось ці легкі коралові брюки. Неймовірно красивий кораловий відтінок. Вони широкі, з защіпами, такі по-літньому красиві, 1499 гривень на знижці, коштували 2299 гривень, це ліоцел. Друзі, рада всім, хто залишався до кінця цього відео, хто мене підтримує коментарями, лайкосиками і підписочкою. Обіцяю, що відео будуть досить часто виходити. Ви будете бачити асортимент в Зарі і в інших брендах. 100% віскоза, побачила цю сукню, аж забула всі слова. Ще на кінець я вам покажу в такому смарагдовому зеленому кольорі. Красива ця віскоза 100%, а сукня якби така сорочка. Всім па-па і до зустрічі!